Вони люди, яких ми обрали, надали їм силу і можливість, і інструмент зараз допомагати тим, хто кожного дня віддає за нас своє життя, хто кожного дня віддає за них своє життя. І вони мають інструмент. Якщо вони нам кажуть, що вони його не мають, то вони повинні звертатися вище, щоб вони мали цей інструмент і використовували кожну копійку зараз на саме потрібні речі.